Носа. Піднебінно-носовий нерв називається нервус назопалятинум. Нервус назопалятині, який переходить в нервус інцизивум. Нервус інцизивум. Нервус інцизивум виходить на ну, через каналіс інцизивум в ротову порожнину і нервує піднебіння. Це окрема розмова. Приносові пазухи носа. Чотири розділи приносових пазуха носа. Перша. Лобна пазуха носа. Синус фронталіс. Друга. Верхня щелепова. Синус максилярис. Решитчаті. Решитчаті. Етмоїдаліс. Ячейки там. І основна, основна синус, ет, синус е, сфеноїдаліс. Основна пазуха. Синус сфеноїдаліс. Основна пазуха. Раз. Остання пазуха. Так, давайте почнемо з останньої. Синус сфеноїдалі, основна пазуха, обмежена спереду зоровим перехрестям хіазма оптикум, там, де нервус оптикус перехрест, спереду хіазма оптикум, і каналіс оптикус. Ззаду ріжки, корни етмоїдалі, ріжки. Зверху селя турцика, зверху. Знизу, з боку основи черепа, глотка. І так, синус етмоїдаліс, основна пазуха, основна пазуха. Вона обмежена рожками ззаді, ріжки. Спереду хіазма, оптикум і канал. По центру, відповідно, відповідно, тут, де гіпофіз знаходиться, селя турцикум. І знизу нижня частина буде е, цей, глотка, виходить. Порожнина, порожнина клиноподібної кістки, клиноподібної кістки відкривається в носовий хід, в верхній носовий хід. В верхній носовий хід.
Я показую. На боковій стінці носа, це медіальна стінка носа, верхня, нижня носова, знаходяться раковини. Одна, дві, три. Це нормальні раковини, які знаходяться, кісткові, хрящові кісткові утвори, які знаходяться, ну, у нас знаходяться на боковій стінці носа. Раз. А тут гайморова порожнина десь. Так от, нижній носовий хід, це буде нижній носовий хід, між твердим піднебінням і нижньою раковиною. Середній носовий хід між середньою раковиною і нижньою раковиною. І верхній носовий хід між верхньою раковиною і нижньою раковиною. Зрозуміли? У кожного з вас на боковій стінці носа є такі криласті такі утвори кістково-хрящеподібні, між якими проходять, які проходять. Е, от я показую, подивіться, будь ласка, оце, оце раковина одна, решта буде виламані. Це нижній нос, оце буде нижній носовий хід. Оце, між, оце, оце раковина. О. Оце частина раковини. Бачите? Раковина. І оце раковина, отут видно. Я зонд направив в нижній носовий хід між твердим піднебінням і нижньою раковиною. Над ним буде середній носовий хід між нижньою раковиною і середньою раковиною, яка зламана. Ну і вище так. Зрозуміли? Так от. Пазуха основна, синус сфеноїдалі, відкривається, відкривається верхній носовий хід. Зрозуміли? Зрозуміли. Лобна пазуха. Синус фронталіс. Обмежена лобною кісткою спереду. Лобна кістка. Знизу. Верхнім краєм орбіти. Знизу. Ззаду. Пластинкою е, передньої черепної мозкової ямки. Пластинкою. Лобна пазуха відкривається в середній носовий хід. Між другою, верхньою і серед... між нижньою і середньою раковиною. Раз. Синус максилярис. Синус верхньої щелепи. Найбільша порожнина черепа, приносова пазуха. Найбільша приносова пазуха. Вона обмежена. Обмежена синус максилярис. Спереду. Спереду. Нижній край орбіти. Раз. Нижній край орбіти.
Величною кісткою. Величною кісткою. Ззаду. Задня частина. Це тубер максилля. Бугор нижньої верхньої щелепи. Тубер максилля. Нижня границя. Нижня границя. Нижня границя гаймопорожнини обмежена. Нижня границя альвеолярним відростком верхньої щелепи. Процесус альвеолярис верхньої щелепи. І внутрішня стінка гайморової порожнини представлена латеральною стінкою, латеральною стінкою носа. Латеральна стінка. Гайморова порожнина відкривається, відкривається гайморова порожнина, відкривається в середній носовий хід. Тобто і лобна частина, лобна частина, і гайморова порожнина, лоб, лобна пазуха, і гайморова пазуха відкривається в середній носовий хід. І нарешті, четверта. Решітчаті пазухи. Там багато ячеїк. Решітчата пазуха відкривається. Решітчата пазуха відкривається. Задні ячейки, задні ячейки відкриваються в верхній носовий хід, передні ячейки в середній носовий хід. Зрозуміли? Зрозуміли. На сьогодні вистачить.